Ніжин вже сьогодні активно готується до нового опалювального сезону. Враховуючи всі ті виклики, з якими довелося зіштовхнутися цієї надскладної зими в умовах війни, сани варто готувати з літа, наголошує очільник Ніжина.
Щойно завершився цей опалювальний сезон, і ми розпочали підготовку до наступного. По-перше, що дуже багато роботи є в цьому плані і весною, і влітку, що стосується ремонту тепломереж. А найголовніше, що війна триває, і ми бачимо, які були підступні атаки російських терористів цієї зими. Тому ми не зупиняємося, а активно працюємо в напряму, в напрямку підготовки до наступного опалювального сезону і в напрямку енергонезалежності нашого міста.
Завдяки потужній міжнародній співпраці Ніжин продовжує отримувати важливу гуманітарну допомогу для забезпечення безперебійного живлення об'єктів критичної інфраструктури.
Днями ми отримали чергову дуже важливу і е, дороговартісну допомогу від ПРООН за підтримки уряду Японії. Це два генератори потужних виробництва Польщі е, потужністю сто шістдесят кіловат, е, які е, будуть у нас забезпечувати нашу комунальну сферу е, під час е, відсутності електроенергії. Тому дійсно я вважаю, що сьогодні кожен заклад, починаючи від комунального підприємства, завершуючи школою, садочком або культурним чи спортивним об'єктом, мають мати свою енергонезалежність.